5 серпня у Чернігівській міській раді відбулася нарада. Провів її начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Це вже місяць. Результат є, але які
Зустріч із чиновниками вийшла емоційною. Пан Брижинський різко розкритикував їхнє небажання оперативно вирішувати нагальні питання.
10 мільйонів. Я думаю, що має право розраховувати, ну, не чого.
Особливо дісталося комунальному підприємству «Ветеранський простір».
Те, що там вже місяць режимі регулярності.
Брижинський обурився, що чернігівські ветерани самі організовуються для поїздок на змагання параспортсменів, самі допомагають одне одному, а ветеранський простір їм не допомагає, хоча кошти комунальному підприємству виділили.
І зародізували ми намагаємося надати допомогу від нас йшли. Ми коли спілкувалися щодо створення цього ветеранського простору, умова була така, що ветеранський простір комунальне підприємство організовує, забезпечує. А ви знову поклали це на плечі ветеранів, що вони самі виїжджають. А де вони транспорт беруть, щоб виїхати? На своєму? Куча автобусів отримала міська рада. Ви жодного не взяли собі на баланс, вам не треба. Автомобіль для перевезення ветеранів для фахівців супроводу вам не треба. Фахівці супроводу в автобусах переїжджають з ветеранами. Ну давайте як-то активізируйтесь, розумієте? Ви не громадська організація, ви керівник комунального підприємства, яке повинно бути самостійне, самодостаточне, розумієте? І яке організовує ветеранів. А ви зараз самі кажете, що ветерани самі організовують. Тоді створили це комунальне підприємство.
Також начальник МВА зазначив, що у лютому 2025 року затвердив програму забезпечення житлом ветеранів війни.
Почали рухатися ми. Минулого разу я говорив, у мене ті слова, я їх що ми перерахуємо кошти, вони
На реалізацію передбачили 50 мільйонів гривень. Відповідальним за кошти було визначено департамент соціальної політики міської ради. Однак, за словами Дмитра Брижинського, протягом 8 місяців з боку департаменту не було зроблено практично нічого, жодного кроку для впровадження програми в життя.
пускаєте під час комендантської години автомобіль?
Чиновники визнають, що критика заслужена і кажуть, проблема була в банку, з яким вони співпрацювали.
У кого?
Для реалізації цієї програми ми співпрацювали з Ощадбанком. Довгий час зайняла процедура розробки продукта Ощадбанка саме для реалізації місцевої програми. В них не було такого продукту, це зайняло досить таки доволі такий великий період часу.
Водночас начальник МВА відмітив досить ефективну роботу муніципальної варти, яка наразі займається розчищенням міжбудинкових проїздів, аби забезпечити доступ машин екстрених служб. Процес, втім, дещо уповільнений через те, що порушникам, згідно законодавства, дають 2 тижні на усунення незаконних забудов. Об'єктів, що заважали руху транспорту, загалом виявили 83, триває їх прибирання.
Ну, от, наприклад, Національна гвардія, Національна поліції, військової.
Прибрано було 32, здається.
Ну, от дуже повільно. Це 2 місяці ви прибираєте.
Ну, Дмитро Володимирович, процедура.
Ну, я розумію.
Після виконкому 2 тижні чекаємо, клеїмо наліпку ж на самостійно, щоб вони демонтували, потім можемо.
Суттєво розкритикував начальник МВА також керівника департаменту цивільного захисту, який, за словами Брижинського, просто ігнорує вказівки та завдання.
Управління цивільного захисту міської ради, її керівництво самоусунулося фактично від Своїх обов'язків. Уже з тижня в тиждень повторюються одні і ті ж задачі, але вони чомусь не виконуються. Є проблема в управлінні цивільного захисту міської ради стосовно кадрів. Ми провели опитування співробітників, вони кажуть, що керівник цієї управління трошки, скажімо, м'яко кажучи, дезорганізовує роботу цього управління. І на виході ми бачимо такий результат, що багато дуже задач не виконується своєчасно.
Як каже пан Брижинський, за результатами наради він дасть відповідні розпорядження, аби підштовхнути чиновників до ефективної роботи.